Артилерійські підрозділи військово-морських сил наносили прицільні удари по ворогах. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Бійці військово-морських сил зе ес у протягом минулої доби успішно усували окупантів на Донецькому напрямку. Вони ліквідували п'ятнадцять солдатів російської армії і знищили склад з боєприпасами. Українські захисники, які проходять службу у військових частинах та підрозділах морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, продовжують у складі угруповань тримати оборону на займаних рубежах. Так, протягом вчорашньої доби, шостого серпня, на Донецькому напрямку морські піхотинці знищили до чоловік живої сили ворога та один склад з боєприпасами. Артилерійські підрозділи військово-морських сил теж здійснюють прицільну стрільбу по рашистам. Втрати, які вони завдали противнику, поки уточнюються. Нагадаємо, на півдні минулої доби українські захисники ліквідували сімдесят два окупантів. Вони також підірвали чотири зенітно-ракетні системи С триста, зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С один», сто двадцять два М гаубиці та іншу техніку. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!